Продається будинок у мальовничому селі Росохач, що на Івано-Франківщині. Це реальна можливість придбати власну нерухомість за ціною вживаного авто. Будинок дерев'яний, його загальна площа п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Усередині дві кімнати в житловому стані, меблі залишаються, що робить цей варіант ідеальним для переїзду без зайвих витрат. На додачу ви отримуєте тридцять соток землі, це простір, який можна використати як для саду, так і для власного огороду чи затишного подвір'я. Тут ви можете реалізувати свої мрії про заміське життя з чистим повітрям, тишею та природою навколо. Санвузол поки що у дворі, але будинок підключений до всіх основних комунікацій – електрика, газ, асфальтований під'їзд, а також вивіз відходів. У дворі є власна криниця, тому з водою проблем точно не буде. Опалення газове, що забезпечує комфорт навіть у холодну пору року. До найближчого міста лише до тридцяти кілометрів, а в самому селі є все необхідне для життя в радіусі п'ятсот метрів. Школа, дитячий садочок, лікарня, аптека, ринок, магазини, відділення пошти, дитячий майданчик. Поблизу знаходиться річка та озеро, що створює чудові можливості для риболовлі, відпочинку на природі чи прогулянок. Цей будинок – ідеальний варіант для постійного проживання, так і для дачного відпочинку або інвестиції. За таку ціну ви отримуєте повноцінну садибу з землею, комунікаціями, меблями та природною красою навколо. Ціна сім тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.